До вашої уваги лекція на тему ферорезонанс в дальніх електропередачах. Наявність у складі робочих схем електричних систем індуктивних та ємнісних елементів, якщо ми говоримо про індуктивні елементи, це, очевидно, силові трансформатори, шунтувальні реактори та інші обладнання. А як ємнісні елементи можна говорити про ємнісні сусцептанси електропередач, які зумовлюють протікання зарядних струмів. Так от, наявність цих елементів може обумовлювати певні умови виникнення так званих резонансних явищ, коли реактивні параметри будуть скомпенсовані, взаємоскомпенсовані, тобто індуктивні та ємнісні параметри. І електрична система, і, зокрема дальня електропередача, буде вести себе так, начебто в неї взагалі відсутні такі реактивні параметри. Причому необхідно говорити про певну особливість виникнення резонансних явищ в системах із нелінійними індуктивностями. Насправді ми розглядаємо розрахункові моделі лінійними, тобто залежність напруги та струму знаходиться в лінійній залежності, тобто опір не змінюється, хоча насправді, особливо якщо ми говоримо про індуктивні елементи, трансформатори, реактори і так далі, тобто явище насичення магнітопроводу буде зумовлювати нелінійність цих елементів. І от якраз нелінійність індуктивностей буде зумовлювати певні особливості протікання резонансних явищ, і відповідні явища називають ферорезонансом. От. Давайте ми будемо розглядати виникнення ферорезонансу. В даному разі ми говоримо про резонанс напруги. Очевидно, умова виникнення резонансу – це індуктивний опір даного елементу має дорівнювати ємнісному опору. Але от з урахуванням нелінійності от даної індуктивності.
От давайте розглянемо вольтамперну характеристику всіх елементів, які входять до складу даного резонансного кола. Лінія 1 жовтого кольору – це лінійна залежність спаду напруги на активному опорі від робочого струму. Ну, у нас активний опір буде, у нас є незмінна величина, і таким чином залежність її характеризується прямою лінією. Далі, лінія 2 – це зелений колір, це вольтамперна характеристика нелінійної індуктивності. Ну, вже відома із електротехніки така характеристика, будемо її розглядати. Лінія 3 – це характеристика ємності. Вона теж у нас є лінійна, адже ємнісний опір у нас не залежить ні від струму, ні від напруги. І лінія 4 червоного кольору – це сумарна вольтамперна характеристика всього ферорезонансного кола, тобто накладання всіх цих трьох характеристик. Тут звертаю вашу увагу на те, що, по-перше, у нас характеристики 2 та 3 насправді знаходяться в протифазі, тобто зазвичай індуктивні опори у нас характеризуються додатніми значеннями, а ємнісні опори від'ємними значеннями. І крім того, всі вони знаходяться на 90 градусів, плюс-мінус 90 градусів відносно опору, активного опору, якщо ми розглядаємо, очевидно, комплексну площину. Ну, а в даному разі ми розглядаємо вольтамперну характеристику за абсолютними значеннями. І в результаті можливий випадок, коли сумарна вольтамперна характеристика от має таку хвилеподібну форму. І от наявність такої хвилеподібної форми якраз і обумовлює виникнення так званого ферорезонансу. І збільшенням, ну, давайте подивимося, що буде відбуватися в електричній системі, от, яка характеризується даною вольтамперною характеристикою ферорезонансного кола. Будемо говорити про збільшення робочої напруги.
В результаті у нас робоча точка пересувається вздовж характеристики, от напруга У1 це точка А, далі у нас переходимо в точку Е і досягаємо до точки Б, яка відповідає напрузі У2. Далі, якщо напруга буде далі зростати, то у нас різко стрибкоподібно буде перехід від точки Б до точки Д. І далі вже будемо рухатися по характеристиці, вже по правому плечу цієї характеристики. Тобто у нас під час збільшення напруги буде спостерігатися стрибкоподібна зміна робочого струму із значення І з індексом B до значення І з індексом D. Навпаки, давайте розглянемо зворотній процес зниження напруги. Тобто напруга зменшується, ми рухаємося вздовж характеристики, вздовж правого плеча, переходимо в точку D. Далі напруга зменшується, переходимо в точку G, досягаємо точки С із струмом І з індексом С. І якщо напруга далі буде зменшуватися, то відбувається стрибкоподібний перехід у точку А із струмом ІА. Тобто от ферорезонансні явища обумовлюють стрибкоподібну зміну робочих струмів в результаті плавної зміни робочої напруги. Це, очевидно, неприпустимо. По-перше, це буде зумовлювати скажімо так, несприятливі умови роботи устаткування електричних мереж. Це може призводити до неправильного спрацювання пристроїв захисту та автоматики електропередачі. Ну і крім того, необхідно говорити і про, скажімо так, невизначеність режиму електропередачі. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про режим в межах між напругами У1 та У2, тобто У з індексом С в даному разі, то такому режиму відповідають три точки на характеристики, на вольт-амперні характеристики, точки Е, F та G. Ну, точка F відповідає нестійкому, статично нестійкому режиму, тому ми її вже не будемо навіть розглядати, але є дві точки, які відповідають статично стійкому режиму, точка Е і точка G.
І в якій саме точці знаходиться характеристики, в якій саме точці характеристики відповідає поточний режим, без додаткової інформації ми вже визначити не можемо. Тобто необхідно говорити про невизначеність режиму електропередачі. І таким чином необхідно говорити про негативний характер ферорезонансних явищ і необхідність унеможливлення виникнення цих явищ для того, щоб покращити умови режиму лінії електропередавання. Ну, які тут можуть бути рекомендації щодо унеможливлення? Перше, саме головне, необхідно унеможливити таку хвилеподібну форму сумарної вольтамперної характеристики, тобто ввести додаткові елементи до складу електричних кіл для того, щоб вже не було такої спадної частини характеристики BFC. Тобто для того необхідно, щоб точка С була вище, ніж точка Б. Ну і відповідно, точка Д тоді автоматично буде вищою. Тобто точка С має бути вищою, ніж точка Б. Для цього необхідно або збільшити активний опір, штучно збільшити активний опір електропередачі. Ну, очевидно, що це буде зумовлювати додаткові втрати потужності, і тому такий захід можливий тільки у тому разі, якщо збільшення втрат потужності буде неістотним, ну, не таким вже і відчутним. Або навпаки зменшити, понизити координату, вертикальну координату точки Б, щоб вона була нижче, ніж точка С. Ну, це можна зробити шляхом зміни характеристик, вольтамперної характеристики або індуктивності. Ну, перш за все, ми говоримо про індуктивність. Тобто, таким чином, от ми саме ферорезонанс, в даному разі ми говоримо про ферорезонанс напруг, він негативне явище, яке зумовлює стрибкоподібну зміну робочого струму.
Так само можна говорити і про ферорезонанс струмів, тобто коли у нас необхідно говорити про паралельне з'єднання реактивних елементів, і резонанс має місце у тому разі, якщо індуктивна провідність буде дорівнювати ємнісній провідності. Ну і з урахуванням нелінійності індуктивності, наприклад, шунтувальних реакторів, у нас будуть виникати ферорезонансні явища. От для даного кола вольтамперні характеристики вже мають наступний вигляд. Ну, тут так само лінія 1 та лінія 3 – це вольтамперні характеристики активної провідності, це лінія 1 жовтого кольору, та ємності. Лінія 2 – це вольтамперна характеристика нелінійної індуктивності. І лінія 4 – це сумарна вольтамперна характеристика резонансного кола. Тобто, знов-таки, бачимо, у нас хвилеподібна форма даної характеристики, і тут вже мають місце стрибкоподібна зміна напруги під час плавної зміни робочого струму. От давайте подивимося. У нас робочий струм плавно зростає від нуля, проходимо точку А, тут робочий струм І1 і напруга УА. Далі робочий струм зростає, досягаємо точки Б із напругою У з індексом Б. І далі, якщо струм буде далі плавно зростати, у нас робоча точка буде стрибкоподібно переходити із точки Б в точку Д. І далі вже будемо рухатися в поверхній частині характеристики, а при цьому у нас напруга стрибкоподібно перейшла від значення У з індексом B в значення У з індексом D. Ну і схожа ситуація має місце у зворотньому напрямку. Тобто, якщо у нас напруга буде зменшуватися, робочий струм буде зменшуватися, то проходимо точку D, далі досягаємо точки С з напругою У з індексом С. І далі, якщо струм далі буде зменшуватися, то стрибкоподібно переходимо в точку А, тобто напруга різко зменшується, і далі вже рухаємося по нижній частині характеристики. Таким чином, ферорезонанс буде зумовлювати буде зумовлювати стрибкоподібну зміну напруги в електричному колі за плавної зміни робочого струму. І знов-таки це, очевидно, неприпустимо. Стрибкоподібна зміна напруги, вона буде зумовлювати несприятливі умови режимів устаткування електричної мережі, а також необхідно говорити і про можливе неправильне спрацювання захисної автоматики. Ну і то, крім того, якщо ми говоримо про стрибкоподібне збільшення напруги, необхідно пам'ятати про обмеження щодо допустимої значень напруги в дальніх електропередачах за умовами роботи лінійної ізоляції. Тобто такі явища це є не негативними і необхідно унеможливлювати їх виникнення. Дякую за увагу.